Якось отак зачіпляється, сюди наматується.
Хоп, хоп, хоп. Обережно. Хоп. Всім привіт, гості та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, Просте сімейство Кібзович. І в сьогоднішньому відеоролику, як ви можете бачити, ми змінили трішки локацію. Приїхали ми на свою дачу, на стару хату. Ну як, це те, що від неї залишилось після окупації. Що у нас сьогодні? Трішки наведемо тут порядку, тому що тут позаростало все чагарниками. Є у нас декілька соток огороду, на якому потрібно побризкати картоплю від жуків, окучити її, ну і так далі. Так що, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Ось де дивіться, друзі, як воно виглядає. Раніше тут було все ціленьке. До речі, ось літня кухня залишилася ціла, і це нас трішки радує. Як ви можете бачити, які воронки тут були, це вже засипало, тут, мабуть, глибиною десь по груди було. Ну і сам будинок, який побитий. Бачите, скільки осколків летіло. І, звісно ж, пряме попадання прямо в будинок. Зараз я стою, знаходжусь на тому місці, де колись робилася фотографія, коли будинок був цілий. Ну і ми були, звісно, малі. Якщо я знайду цю фотографію, то я, звісно, вставлю вставку. Це у нас літня кухня, виходить, частина. Ото далі там сарай, колись корівка стояла. Курятник цілий. Бачите, хозпостройки цілі, а будинок, виходить, розвалений. Давайте зараз зайдемо всередину будинку. Ну, там дивитися зовсім ні на що, ну я вам покажу. Тут колись кухня була. З цієї сторони кладовка тут, дідуся і бабусі речі висіли. Все тут вигоріло. Це у нас була прихожа. Тут плиточка стояла, тут кровать стояла, отам далі спальня була. Ну, а це зала була. Дуже, дуже тяжко оприділити зараз де що було, тому що все змінилося. Вон, бачите, вхід у спальню. Ще й стіни біленькі залишились. Це все треба буде розбирати, цеглу розбирати, вирізати труби, опалення, тому що це метал, ще кудись щось пригодиться. Так, ну а зараз давайте зайдемо всередину, де у нас літня кухня була. Це буде складно зробити, ну ми зараз будемо пробивати собі шлях до кухні. Воно тут затулено. Як же сюди залізти?
Чи з цієї сторони. Обережно, щоб не попробивати ноги собі. І заходимо. Ах, ах, ах. Так, ну і ось ми заходимо всередину. Ну тут більш-менш все ціленьке, вікна, звісно, повилітали. А так і тумбочка залишилась, і холодильник, рукомийник. Все тут як було, так і є. Даже стіл, за яким ми вечеряли, обідали. Я даже ще пам'ятаю ці стулочки, на яких ми сиділи. Ось де бачите, друзі. Плитка ціла, трішки камінка розбитого. А так, в принципі, літня кухня ціленька. А це ще мій садок колись був. По рибу на рибалку ходили, дивіться. Цілий же ж. Ржавий, звісно, цілий. Прикольно. А що у нас тут? Та тут нічого не залишилося. А, ось такий набір ложок, дивіться, новий. Ложки написано 40 штук. Ложки 40 штук. А ну-ка зараз відкриємо, подивимося на них. Там сильно відкривати я не буду, а так достану, дивіться. Алюмінієві. Це взагалі нова. Прикольно. Так, ладно. Так, ну і давайте сарай покажу, щоб уже всі постройки показав. Ну тут нема нічого такого цікавого. Стеля обпадає. Тут наш інструмент, якийсь цілий, якийсь ні. Ось так. Це був сарай. Отам корова стояла. Тут телята були. Так. Ходімте на екскурсію на город, подивимося, що там посаджено. Що у нас тут посаджено? Ну, посаджено те, що і всіх. Це картопля, цибуля, помідори, кабачки, там якісь гарбузи, кашники батьки садили. Ну і що, може ще що пропустив. Ну, в принципі, і все. Так як уже у нас хазяйства великого немає, тому це, що посадили, те посадили. Ще в нас є трішки кавунів. В цьому році вирішили спробувати продати трішки кавунів, що і як воно у нас це вийде зробити. Зараз я вам цю плантацію покажу. Ось де ця плантація кавунів пішла.
Вони ще не зійшли, чекаємо тепла. Ну, щось посадили та надіємося, що вони повилазять. Як ви можете бачити, друзі, тут уже ребята работають. З'їдають все на світі. Не всі, звісно, кущі, ну є такі кущі, які поїли зовсім. А що воно, то я не пойму, чи деревами заростає город?
Так, так.
Йопта.
Ото ж летить з клуба з оте метелики, поняв?
Ага.
І тут таке було.
Ай. Фу. Так, ну а зараз почнемо покіс трави. Одягаємо чоботи резинові для безпеки. Очки. Отак. І пробуємо заводити. Заглушили. Спирт!
Діло дійшло до окучування картоплі. Ось такий у нас апарат саморобний, це робив батько мій, ну як і більшість і всіх. Отака ось приспособа. Зараз будемо потихеньку окучувати нашу картоплю. Так що погнали далі працювати.
Вугілля таке, да.
Так. Ну що ж, друзі, картоплю окучили, пропололи, трішки попрацювали ми тут, траву покосили, як ви можете бачити, трішки розвиднилося. Друзі, ще ми для вас знайшли дуже цікаву антикваріатну річ. Антикварну. <laughs> Антикварну річ, яка вціліла і не пошкоджена. Зараз я вам її покажу. Що це таке? Дивіться, яка краса. Повністю в цілому стані. Ніде нічого не одломане, все працює, дивіться, зараз я вам продемонструю. Ось така ціленька прядка. Тут все, і все ціле, що й нитку заправлять. Получається, ось сюди нитка вставляється, де вона виходить?
Ось сюди вилазить.
Сюди вилазить.
Якось отак зачіпляється, сюди наматується. Ось сюди ще одна вірьовочка должна бути.
І це ж з баранів, да, ото що
Да.
баранів стрижуть. Ну, я не знаю. Це дуже, дуже така стара річ. Скільки йому годів?
То я не знаю.
Йому, напевно, годів 100, а може й більше, не знаю. Пишіть в коментарях ваші думки, можливо, не 100, да? Ну, коротше, дуже стара річ. Напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, воно коштує дорого, можливо, хтось би хотів купити. Не знаємо, що з цим робити, може воно у нас трішки полеже. Тому пишіть в коментарях, будемо дуже раді. Даже ніжки ціленькі, отака ось штукенція. Десь поставить або в якомусь барі, або в кафе, буде красиво, покрасить лаком.
Покрасить лаком,
Ну що ж, друзі, з одного огороду приїхали на другий огород. Зараз ми знаходимося у моїх батьків, це їхній будинок. У мене, до речі, є відеоролики, де ми цей будинок половину даху накрили були, ну а остальну половину це вже зробив батько.
Отак він зараз виглядає. Я, до речі, вставлю фотографії тоді, коли ми приїхали зразу після окупації сюди, <laughs> в якому стані був будинок, ну і скільки роботи було пророблено. Забор тут поставлений профіль отакий побитий осколками, погорівший, не знаю, де вони його взяли. Ну, трішки затулились. Це все, що осталося від забора від нашого. Часть оцього всього забора була отам аж десь взривною волною його туди <laughs> откинуло. Отуди, як ви можете бачити, був прильот. Як все замазано, зароблено. Там була така величенька дірка, і в залі, в самому будинку, повністю провисший потолок. Там була пробоїна дуже велика. Ось де я покажу вам трішки зали, що було зроблено. Отут все було викладено ракушняком. Стеля замінили на стелі всі балки, щоб було більш-менш рівненьке. Все підпирали донкратами і отак вирівнювали і ОСБ підбивали. Ось так. Отак воно виглядає. Ну а так, більш-менш будинок залишився у цілому стані. Всередині там ще, звісно, дуже багато роботи, батьки щось роблять, вертяться, крутяться, копошаться і так далі. О, зараз навіть покажу, ось каналізацію копають, дивіться. Почали копати каналізацію, будуть вставлятися сюди колеса з трактора здорового, і така буде каналізація. І попадаємо ми на огород. Огороду тут не дуже багато, ну як, його було багато, посаджено небагато. На цій ділянці, друзі, ми просадили, проколупались, пропрацювали все своє дитинство. Тут було весело, людей було дуже багато, всі садили, всі спілкувалися, але, на жаль, через війну дуже багато розбитих будинків, люди повиїжджали, і тому наше селище перетворюється в хутір. Завдяки таким людям, як наші батьки і ті люди, які залишилися і відбудовують свої будинки та живуть в селі, село стає трішки людяним, і із-за цього хоч якийсь та появляється настрій. Погляньте, друзі, яка тут тільки краса. Якщо не звертати увагу на розбиті будинки, то тут дуже-дуже красиво. Хат, звісно, дуже багато розбитих. Дехто відремонтував хату, хтось не відремонтував, це ж таке діло, але природа робить своє діло. Через декілька років тут воно все заросте і будинків буде не видно. Ось де можете бачити, он там стоїть будинок, он будинок, там красненький будинок, там Люди відремонтувалися. От ті два будинки теж люди відремонтувалися. Отам он розвалений теж будинок, повністю згорівший, розбитий. Так що, друзі, наш відеоролик дійшов до кінця. Кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!